Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми книжковими планами на дві тисячі двадцять третій рік. Я вже неодноразово говорила про це в своїх попередніх відео, але якщо ви вперше на моєму каналі, то зазначу, що я ніколи якось дуже суворо чи чітко не визначаю свої книжкові плани, я читаю за настроєм, але я завжди на початку року намагаюся якось окреслити напрямок, яким мені хочеться рухатися світом літератури. Мені це дуже допомагає з декількох причин. По-перше, є дуже багато книг, які хочеться прочитати. Їх сотні, якщо не більше. І процес складання планів допомагає тобі не розгубитися в цьому океані можливостей і визначити саме ті книги тих авторів, яких тобі хочеться прочитати найбільше в цей період твого життя, в найближчі півроку чи рік. По-друге, завжди є якісь жанри, теми, певні книги чи автори, про яких тобі хтось розповів, порадив, ти побачив відео на Ютубі, яких тобі особливо хочеться прочитати якнайшвидше. І для того, щоб не розгубити <laughs> всі ці думки, всі ці книги, мені допомагають складати ось такі плани. Ну а по-третє, наприкінці року, коли ти підбиваєш підсумки, завжди приємно повернутися до планів, подивитися, що вдалося виконати, що ні, і загалом порівняти очікування від тих вражень, які в тебе вже склалися після прочитання певної книги. Давайте переходити безпосередньо до планів, і одним з таких головних напрямків, які я для себе визначила на цей рік, це читання української літератури. Якщо ви дивилися моє відео про книжкові підсумки за двадцять другий рік, то ви знаєте, що минулого року я прочитала всього шість книг українською мовою, і не тому, що я не хотіла, <laughs> а тому, що в мене просто не було цих книг, з яких я могла б обрати. Наразі в мене вже є запаси, і я планую прочитати, ну якщо не всі, то принаймні сімдесят-вісімдесят відсотків з цих книг. Я хочу знайомитися як з сучасною українською літературою, так і з класикою. І давайте покажу вам декілька книг, які є в топі <laughs> списку очікувань для мене. По-перше, це «Танго смерті» Юрія Винничука, книга, яка в мене була на полицях, напевно, останні десять років. Я колись в університеті починала її читати, чомусь вона мені не зайшла. А зараз, коли читаю опис, розумію, що мені повинно дуже сподобатися, чула дуже гарні відгуки. Нещодавно, здається, Баба Галамага перевидала цю книгу в чудовому виданні, дуже красиво виглядає, тому дуже хочу встигнути її прочитати. Наступна книга – це Ореста Осійчук «Абрикосова книгарня». Я відкладаю її на літо-осінь, тому що знаю, що це така доволі сезонна книга, яку, власне, краще читати в більш теплу пору року. Далі покажу вам одну з своїх найулюбленіших письменниць сучасності – це Марина Гримич і її «Ажнабія на червоній машині». Я читала в Марини Гримич «Клавку і Юру», обожнюю ці дві книги. До речі, вийшла вже третя частина, яка називається «Лара», а вона вже прийшла до мене, до моїх батьків в Україні, і я дуже чекаю, коли вона нарешті до мене дійде. А Ажнабію, напевно, буду теж читати влітку, тому що з опису мені теж здалося, що це доволі така Книга з спекотною атмосферою, сподіваюся, що вона мені сподобається. А якщо говорити про класику, то наразі в мене немає <laughs> дуже багато книг, з яких я можу обрати. З тих книг, які я замовила в Україні, там, до речі, близько тридцяти книг, тому це вже спойлер на майбутнє відео, що коли вони до мене дійдуть, я думаю, що наприкінці лютого, напевне, тому що там є деякі книги з передзамовлення, а, зокрема, неканонічний канон, серія від Віхоли, а, українська класика. Я замовила все, що в них там було, деякі книги на передзамовленні, тому а поки вони вийдуть з друку, потрібно почекати, і потім вони вже е, прийдуть до мене. Власне, мені здається, що прочитане в дві тисячі двадцять третьому році буде здебільшого складатися з тих книг, які я замовила а, зараз в Україні, але наразі в мене є книга, яку я дуже хочу перечитати. Останній раз і перший її читала в школі, це «Тигролови» Івана Багряного. Одна з моїх найулюбленіших історій, дуже хочу її знову пригадати. І ще в мене є Домонтович, в мене його книга «Дівчина з ведмедиком і доктор Серафікус». Мені здається, що ця книга може бути не такою простою в сприйнятті. Я, чесно кажучи, не знаю, що особливо очікувати від Домонтовича, але Іра з каналу Ірина Чаус порадила мені також перед тим, як знайомитися з Домонтовичем, прочитати ось цю цеглинку. <laughs> Амадока Софії Андрухович, вона в мене вже, напевно, рік на поличці. Я привезла її з собою з останньої поїздки в Україну, і я теж так трохи боюся за неї братися. Ну, по-перше, лякають ці шалені розміри, а по-друге, я знаю, що ну, історія не читається якось дуже швидко і захоплююче, але ем, люди, які її читали, зокрема Ірина, казали, що їм дуже сподобалося, і так, трохи часу ця книга займає, але вона того вартує, і, власне, потім братися за Домонтовича, таким чином можна краще зрозуміти цього автора. Ще одним напрямком, жанром літератури, який мені хочеться надолужити в двадцять третьому році, тому що а, минулого року взагалі якось до нього не тягнулися руки, це нонфікшн. Я насправді не впевнена, чи в мене це вийде, тому що залежно від настрою, від обставин, можливо, знову ж таки буде більше хотітися читати художню літературу, але е, я б хотіла <laughs> прочитати більше, ніж три, як попереднього року, е, книг жанру нонфікшн. І в мене є багато книжок цього жанру українською, англійською мовою, але в пріоритеті для мене все ж таки книги українською мовою. І покажу вам книгу Ярослава Грицака «Подолати минуле. Глобальна історія України». Насправді я прочитала вже половину цієї книги десь півроку тому і навіть починала знімати для вас читацький щоденник.
Але в якийсь момент, я навіть пам'ятаю, в який момент, <laughs> я зрозуміла, що я не можу читати нонфікшн, знову ж таки. І ще е, хочеться зазначити, що книга, її верстка, те, як вона оформлена, це просто якийсь жах. Тут е, мінімальні відступи. Е, дуже часто зустрічаються три, чотири, п'ять слів, які просто зліплені докупи, між ними немає абсолютно ніяких е, відступів. Шрифт дуже дивний, <laughs> кольори дуже дивні. Я не знаю, я якось трохи розчарувалася тим, як це видавництво «Портал» видали цю книгу. Так поставитися до праці Ярослава Грицака, це, ну, я дуже гостро на таке реагую, тому що, ну, ти читаєш книгу, ти тримаєш її в руках, і це впливає на твій досвід читання цієї книги. Тому от величезний мінус для мене. Ще в мене є ось така малесенька, тонесенька книжечка, це збірка есеїв «Мости замість стін». І незважаючи, що вона така маленька, я з відгуків знаю, що її потрібно читати вдумливо, не поспішати. Ще в мене є ось така збірочка, <laughs> трилогія Ольги Дубчак, вже неодноразово показувала в попередніх відео. Ось ця книжечка, до речі, «Перемагати українською» зовсім нещодавно потрапила до мене, а мені її приніс в подарунок Святий Миколай. Я десь на половині першої ось цієї частини, дуже мені подобається і хочу обов'язково завершити цього року. Далі в мене тут є Віра Агеєва, просто всі від неї в захваті, і вона в мене в пріоритеті. Цього року справді хочеться більше сконцентруватися на нонфікшені українському, власне, про Україну, про історію, про літературу, про мистецтво, про все, що завгодно, тому що хочеться поповнювати свої знання про свою батьківщину. І, власне, в мене тут є книга «Війна за реальність» нашого міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Обов'язково хочу її прочитати, тому що вона на мене просто з таким докором <laughs> дивиться з полички і каже, що, ну, це якесь неподобство, що колишня студентка факультету міжнародних відносин досі не прочитала цю книгу. І ще в мене є книга авторки, з якою я обов'язково хочу познайомитися, це Оксана Забужко. Я вирішила почати з її книги «Планета Полин», це збірка есеїв. В мене ще є «Дорога з Бад Емсу», здається, книга називається, вона така тонесенька, але я все-таки вирішила почати з чогось більш такого загального, ось, власне, збірка есеїв, сподіваюся, що мені сподобається. Ще в мене є нонфікшн англійською мовою, в мене багато книжок, які я починала читати, до яких взагалі руки не доходили, але я вирішила, що оскільки я все-таки сконцентруюся на українському нонфікшені, то не буду дуже багато обирати якихось англомовних книжок. Але ось є дві. Перша стосується України, знову ж таки, це Сергій Плохій і його The Gates of Europe, Брама Європи українською ця книга називається.
Тут про історію України, мені здається, що якось в тандемі, можливо, навіть з Ярославом Грицаком її є сенс читати, або а, підряд, можливо, їх прочитати. І ще одна книга – це Роберт Сапольський. Я дуже її хотіла, придбала її собі в подарунок на день народження. Це Behave, про хороше і погане в людях, про людську поведінку. Дуже люблю взагалі цей напрямок, когнітивістику, психологію, антропологію, все, що пов'язане з поведінкою людей. Вона складна, я думаю, що на неї піде багато часу. У мене взагалі є така проблема, що я не можу читати декілька книг одночасно. Навіть коли я намагаюся взяти дві книги і читати їх паралельно, то я все одно починаю читати ту книгу, яка мене більш захоплює, закидаю іншу. І ось тому е, дуже часто в мене руки не доходять до нонфікшну, особливо такого великого, тому що хочеться читати щось швидко, якось довго не застрягати в одній книзі. І ось тому нонфікшн завжди десь пасе задніх. Ну, насправді не тільки через цю причину, але є такий момент, і я хочу якось його для себе вирішити, тому що, ну, справді тоді ніколи не дійдуть руки. Жанр, який я доволі активно читала минулого року, це класика. І мені б хотілося продовжити цей тренд і прочитати теж багато книг в двадцять третьому році. І вперше за все мені хочеться прочитати ті книги, які в мене вже є на поличках. По-перше, це Чарльз Дікенс і його Девід Копперфілд. А в мене є Маргарет Мітчелл і її «Віднесені вітром». Я думаю, що я відкладу цю книгу на літо. Це теж така цеглинка, і мені здається, що от якщо так якось намагатися розкласти ці книги за сезонами, то Маргарет Мітчелл потрібно читати влітку. І ще влітку я хочу прочитати Джона Стейнбека і його «Грона гніву». А я знайомилася з цим автором минулого року і ось хочу продовжити. Кур'єр під час зйомки відео – це просто моє улюблене. Ми з вами говорили про Стейнбека, а власне хотіла сказати, що я познайомилася з ним минулого року, і він мені дуже сподобався. Хочу прочитати його «Грона гніву» цього року. Ще стосовно класики, мені б хотілося перечитати мої улюблені «Ті, що співають у терні» Колін Маккалоу. Я хочу перечитати її в оригіналі і взагалі мати цю книгу на своїй поличці. І ще одна книга, яку я б хотіла перечитати в оригіналі, це «Американська трагедія» Теодора Драйзера. Дуже мені вона сподобалася в свій час, тому з задоволенням перечитаю ще раз. Ще в мене є автори, з якими я дуже хочу продовжити знайомство, обов'язково прочитати хоча б ще по одній книзі, які в них є. І, по-перше, це Ірвін Ялом. Моя любов з минулого року, моє відкриття, найкраща книга двадцять другого року. І я б дуже хотіла прочитати його When Nietzsche Wept. Я не впевнена, як вона перекладена українською, вставлю картинку, якщо знайду. Ще я обов'язково хочу прочитати хоча б одну книгу Стівена Кінга. В мене є чотири сезони, тому я думаю, що це буде саме вона. Ішігуро теж є в моїх планах. Я, напевно, буду читати його «Залишок дня».
Мені здається, що вона повинна мені сподобатися навіть більше, ніж «Не відпускай мене». Ще в мене є дві книги Енн Петчетт. Минулого року я прочитала її «Голландський дім». Мені дуже сподобалося, як ця авторка пише. І я придбала її Commonwealth і This is a Story of a Happy Marriage, це її е, мемуар, нонфікшн. І ще до такого розважального жанру, коли захочеться розслабитися і прочитати щось швидко, і щоб це було захоплююче, я додам Тейлор Дженкінс Рейд. В мене є її книга Daisy Jones and the Six. Я думаю, що це буде щось дуже цікаве. Хочеться теж продовжити знайомство з цією авторкою. Ще я собі занотовувала книги, про які я дуже багато чула, багато хто розповідав, ділився якимись захопливими відгуками. А в мене є «Восьме життя» Ніно Харатішвілі. Ну, власне, в мене її немає, але я б хотіла її придбати. І ця книга написана німецькою мовою, тому я думала читати її українською, купувати українське видання. Але потім я порівняла ціни, от, до речі, дивний рідкісний випадок, я порівняла ціни і виявилося, що книга англійською мовою коштує дешевше, ніж українською. Українською там гарнезне видання, англійською теж, в принципі, непогане, але англійською, здається, м'яка обкладинка, але все ж таки ціна там значно менша, тому, напевно, я буду купувати англійською мовою. Ще я б хотіла познайомитися з Джоном Ірвінгом. Автор просто, його ім'я <laughs> лунає з кожного ютуб-каналу, але я ніколи його не читала. До речі, якщо ви прихильник цього автора і у вас є вже досвід з його роботами, то порадьте, з чого варто починати, тому що мені дуже цікаво, сподобається мені чи ні, взагалі, як пише цей автор. А ще в мене тут є в списку Кабре, його Confession, сповідь, напевно, і «Голоси Паману», теж мені дуже цікаво було познайомитися з цим автором. І Девід Мітчелл. Девід Мітчелл дуже відомий автор, який написав «Літературний привид», здається, а потім «Небесний атлас», я не пам'ятаю всіх українських назв, можливо, вставлю картинки, але а я нещодавно в нашій в такому місці для буккросингу, буквально в нас ось тут на вулиці, знайшла книгу. Я взагалі аж зойкнула, <laughs> насправді, коли її побачила, тому що рідко знаходиш щось таке популярне, класне, і книга ця насправді в книгарні коштує доволі дорого. А це «Тисяча осеней» Якуба де Зута. Дуже вона така гарна, але років їй вже, напевно, з десять, тому що видно, що вона, бачите, ось в неї такий корінець, вже не корінець, а зріз жовтуватий, і вона, ну, читана книга, але я одразу її схопила, тому що я хотіла придбати цю книгу в майбутньому. Взагалі, не знаю, з чого краще починати, чи варто знайомитися з Девідом Мітчеллом з цієї книги, чи просто немає <laughs> різниці і читати те, що є на руках, чи починати з чогось іншого, теж, якщо ви знайомі з творчістю цього автора, то порадьте мені, будь ласка, в коментарях. Мені здається, що я вам про все розповіла. Сподіваюся, що нічого не забула, хоча, як правило, <laughs> завжди якась задумка та загубиться, поки сядеш знімати перед камерою. Тим не менш, ось такі в мене книжкові плани. Я сподіваюся, що мені це допоможе в навігації <laughs> світом літератури і що вдасться прочитати багато справді класних книжок, і щоб в кінці року, знаєте, було нереально важко вибрати най-най-найкращі, про які розповісти вам у відео. Справді хочеться, щоб цей рік був насичений незабутніми історіями, і я вам теж цього бажаю. І, будь ласка, поділіться в коментарях, яку книгу, чи автор, чи жанр, чи тематику, а вам хотілося б особливо прочитати цього року, і, можливо, у вас теж є якісь плани. Діліться, мені завжди цікаво з вами поспілкуватися. Я беру для себе якісь ідеї, якісь книги, якихось авторів, тому не соромтеся і обов'язково пишіть. Я буду з вами прощатися, ми побачимося вже в наступному відео. Я думаю, що це буде прочитане швидше за все. Наразі бажаю вам гарного настрою, прекрасних книг. Сподіваюся, що ви в безпеці, і ми побачимося з вами вже зовсім скоро. Па-па!